Сьогодні я пропоную вам подивитися другу частину інтерв'ю з борщівським старостою Шульгою Лідією Леонідівною. Вона розповість, за що її відправили до в'язниці і як відпустили.
Про себе завжди кожному важко говорити, що про себе сказати. Весь час знаходилася у селі, хоча дуже багато разів мені пропонували виїхати. От, і наважувалася кілька разів виїхати. Але отак подумаю, подумаю, а як я зможу десь бути за межами, не знаючи, що відбувається в селі, і все рівно в селі залишилися ті люди, які до останнього вірили мені, ті люди, ну, які дивилися на мене. Коли я проїжджала в селі на велосипеді, вони бачили, зупинялися і говорили: раз ви в селі, значить все добре. От, ну, говорити, звичайно, багато не могла, бо в селі було чимало прильотів, да, вони дійсно були страшні. Дякувати Богу, що не постраждали від цих прильотів люди. Переконати все село про те, що це провокація, і не було можливості, та і не всі вірили. Матюками. Він забрав у нас телефони, він погрожував ще й раніше, погрожував підірвати мій будинок разом з усіма, хто в ньому є. От, ну і знову чоловікові він кричав, що я казав твоїй жінці, що я підірву вас разом з усіма в вашій хаті, і забрали телефони. Цей телефон був відібраний. В тому телефоні я знала, що там є запис, і він мимовільний запис, я його не встигла прибрати, і я знала, що якщо вони прослухають цей запис, то це для мене приговор. От, я попросила, ну, я сказала чоловіку, що я більше вже не можу залишатися. Ніхто нічим, ніхто нічого абсолютно у селі нічого не знав. В тому числі не знав мій чоловік, не знала моя дочка, ніхто нічого не знав. От, з ким я мала зв'язок, яку інформацію я надавала, от, і взагалі чим я займалася в селі під час окупації. То я сказала, що я не можу затримуватися, я повинна виїхати для того, щоб ви збереглися, щоб до вас ніяких претензій не було. Де ви, ви нічого про мене просто не знаєте. Мене вивезли із села, вивезли в Бригадирову. Там я переночувала у Розваленому будинку, бо я теж не могла підставити рідних. Я не знала, можливо, це був страх, можливо, я дуже накрутила себе, можливо, я й не була такою для них важливою персоною. От, але чомусь мені здалося, що вони могли б мене розшукувати і могли пострадати через мене люди. Тому <clears throat> бригадирові мене ніхто не бачив. Вивезли мене до Шевченкового, але оскільки телефонів не було і зв'язатися ні з ким було, позабрали телефон і у дочки, і у чоловіка. От, і яка подальша доля з цими телефонами мені була невідома. Я попросила сторонню людину, яка розмовляла в Шевченково, бо там теж не скрізь був зв'язок. От, зателефонувала до Леоніда Володимировича, він сказав, що я попросила допомоги, мені треба було переховатися. Розмову запропонувала мені перебути деякий час у гуртожитку. Я погодилася, бо була ну, дуже погано одягнена, було вже холодно, ішли дощі, ноги були мокрі. От, я погодилася і буквально десь протягом години приїхали військові і мене забрали. Так як і всіх забирали, мішок на голову, у підвал, допитували, не знущалися. От, але ну, кожне слово треба було зважувати, що говорити. От, на наступний ранок, це сталося у неділю, на наступний ранок у понеділок мені знову мішок на голову наділи і перевезли в Балаклію. Так, в Балаклії я перебувала до ранку 8 вересня, і десь близько 7 години нас звільнили мешканці із дев'ятиповерхового будинку. Так я вийшла на волю. Ішла вулицею, сльози бігли, а в голові теленькало. Я жива.
Це саме головне.
Я жива, я повернусь додому. І дуже хвилювалася за долю своїх рідних, і чоловіка, і дітей, і онука, тому що над ними була величезна загроза. І що із ними, я не знала. Додому я повернулася вже 10 вересня, тому що мене не пропустили ні 8, ні 9, а 10 вже разом із військовими я приїхала додому.
Село ціле, слава Богу, люди живі, слава Богу, мої рідні в безпеці, і це було головним. Працюємо для розвитку села, для розвитку громади, для її процвітання, для того, щоб в селі працювала вся інфраструктура, щоб в селі працювала школа, щоб здійснювалося медичне обслуговування. Нашому селу просто повезло. Школа збереглася, зберігся ФАП, збереглася ось наша адмінбудівля, де є на сьогоднішній час можливість працювати, приймати людей, надавати людям послуги. Ми зберегли всю оргтехніку, хоча ця оргтехніка, я ж кажу, ледве життям не коштувала, бо погрожували і підірвати, і погрожували і з військовими прийти забрати, і було багато погроз. Ну, все-таки техніку. Сьогодні в нас є газове постачання, на сьогодні в нас є інтернет, тобто ми маємо можливість <clears throat> повністю працювати, повноцінно працювати і надавати послуги людям. На жаль, в нас загинув захисник, герой, Чечельник Дмитро майже в перші дні під Ізюмом у березні місяці, якого нещодавно здійснилося перепоховання, перед яким всі ми в довгу, бо він віддав своє життя для того, щоб всі ми жили, щоб жили батьки, щоб жили діти, щоб був мир. Сьогодні ми прийшли провести в останню путь воїна-героя Чечельника Дмитрія Олександровича. Йому було всього 30 років. Діма без вагань пішов боронити нашу Україну від так званого руського миру, від отих огидних кацапів, які прийшли нас поневолити. У битві під Ізюмом Діма разом із побратимами мужньо і віддано давав відсіч ворогам, віддавши за це найцінніше своє життя.
Віддав життя за Україну, за мир, за усіх нас, за батька, за матір, за сім'ю, за дітей, за своїх друзів, за дідуся і бабусю, щоб всі ми жили у мирі, у вільній і незалежній Україні. Хочу низько вклонитись батькам, які виростили сина захисника, у якого обов'язок перед Україною, перед народом був перш за все, який пожертвував своїм життям, борючись за мир і незалежність, за тишу і спокій. Особисто від себе, усіх борщів'ян, усіх присутніх, висловлюю щирі співчуття батькам, рідним, близьким із приводу невимовної втрати героя-захисника Дмитра Олексійовича. Хай буде земля йому пухом, хай буде світла пам'ять про нього.
То на сьогодні ми маємо два герої, які віддали своє життя для того, щоб всі ми жили. Ось бачите, 14-й рік.
Зайняли перше місце в Балаклійському районі.
Да.
Оце спорт ваш.
Перше місце ми таки зайняла наша команда.
Скільки, скільки, скільки нагород.
Ну, і ми тримали, по-моєму, років 7, якщо я не помиляюся, років 7 ми тримали першість району, а потім і першість області.
Молодці.
Вийшли, завоювали у нас кубок першості. Так що за час роботи багато у нас грамот за перші місця, за другі, за треті місця. У 15-му році я брала участь у конкурсі на кращого сільського голову і одержала там перше місце. Це було в 15-му році. Ось диплом переможця у номінації «Кращий сільський голова».
Що там, ану? І скільки приймало участь?
Ой, та я вже не пам'ятаю, скільки там нас ну, там десь чоловік 10 нас було, із району приймали, з нашого, ну, тоді ж ще район наш був Балаклійський, тоді ще ж не було ОТГ. З яким ми всі місяці окупації разом працювали. Так що на плечі Миколи Миколайовича лягло чимало проблем, пов'язаних із товариством, з агрофірмою Борщівське.
Всі були до нього і питання, і претензії, і до того, поки за чиїмось доносом він теж не попав у підвал.
А як з гуманітаркою взагалі?
Нормально, дуже гарно. Даже не то, що нормально, а дуже гарно. Нас ну, десь у тиждень, у 10 днів.
Головне те, що наше село було визволене, те, що ми вітали наших визволителів. Ми були безмежно раді, безмежно були раді і безмежно вдячні за визволення нашого села.